Площадка Galxe і як задепозитити копійку для того, щоб клеймити поінти, N F T або O A T, які ми е, за виконання квестів будемо тут отримувати. Отож, дивіться, це головна сторінка Galxe, і якщо ви ще ні разу не депозитили, ви будете бачити головне вікно депозиту і будете бачити ось таку ось маленьку кнопочку. Ви можете скористатися або кнопочкою, або вікном депозиту. Тиснемо, наприклад, на кнопку. Далі тиснемо наступну кнопочку «Депозит». Тут ми бачимо вікно депозиту. Ми можемо задепозитити на площадку або U S D T, або Ethereum. А, так, е, я зазвичай а, депозичу стейблкоін, плюс відсоток нарахування більше йде, відсоток A P I. Далі о, має бути вкладка «Депозит», і ми можемо обрати, з якої мережі, який токен ми будемо свапати і одразу депозитити на рахунок Galxe. Отож, я оберу B N B. Також ви маєте розуміти, що кусочок того нативного токену тої або будь-якої мережі ви витратите на газ. Якщо ви будете з Ethereum Mainnet, у мене тут, напевно, коштів немає, а з Ethereum Mainnet, наприклад, переганяти, то це буде дорого, тому я вам рекомендую або з Base, або з Arbitrum, ну або от з B N B, B S K, верніше, B N B переганяти. Отож, обираємо, я ось обрала B N B. Далі ми можемо обрати або двадцять п'ять відсотків від загальної суми балансу, який у вас на гаманці, або п'ятдесят, або сто, або ви можете внести вручну. А в мене тут шістнадцять центів, а чомусь відображала більше. Так, може, це не змінилось. Отож, прописуємо вручну нуль нуль один. А, коми. Так, п'ятдесят вісім центів, нехай буде. Далі пише Influence Balance. Мабуть, у мене все-таки баланс не такий. Так, B N B, долар сімдесят чотири. Але чомусь воно не хоче дозволити. Так. Давайте оновимо сторінку, спробуємо ще раз. Те, що площадка Galxe може тупити, це все нормально. Так, обираємо ще раз. І давайте п'ятдесят відсотків. Воно чогось не бачить тут всього мого балансу гаманця. Давайте, якщо у вас також така проблема, спробуємо з, наприклад, Арбітрума перегнати ефір. Так, п'ятдесят відсотків. Тут нормально бачить баланс і підтягує. Бачите, з B S K щось не хоче працювати. Тиснемо кнопочку «Депозит», тиснемо галочку і Confirm. Далі підтверджуємо транзакцію в гаманці і будемо підтверджувати ще другу транзакцію. Готово.
Готово. Наш баланс відобразиться ось тут. Він ще не підтягнувся, тому оновлюємо сторінку. Так, і бачимо, наразі у мене долар сорок п'ять на рахунку. І тепер з цього балансу при кожному там клеймі, е, при кожному платному клеймі буде відраховуватися або чотири, або шість центів. Зазвичай це чотири центи.